Вітаю! Зараз продемонструю, як створити таблицю в текстовому редакторі Microsoft Word на телефоні. В правому куточку натискаємо плюс і обираємо новий документ. Чомусь виникає така проблема, що при створенні нового документа немає можливості створити таблицю. Тобто ми заходимо в таблицю і тут пусто, не можна додати нічого, додати. Тому потрібно спочатку надрукувати щось, це може бути просто пробіл або будь-який інший символ, для того, щоб документ не був пустий і ми могли його зберегти. Натискаємо галочку, ось таку стрілочку, і документ зберігається. Тепер знову натискаємо цей документ, обираємо його і обираємо команду «Редагувати», ось посередині олівчик такий. І тепер вже в нас буде можливість вставити таблицю. Натискаємо стрілочку ось цю в правому куточку. І ось тут, де зараз вкладочка «Основне» обрана, натискаємо туди і обираємо вкладку «Вставити». І обираємо «Таблиця», натискаємо. Так, і тепер вже, ось бачите, в нас з'явилася можливість додати рядочки і стовпці. Рядки – це те, що буде вертикально, їх має бути 6, тобто буде рядок заголовків і 5 рядочків для кожної тваринки. Тепер пишемо шапку таблиці. В верхній комірочці набираємо тварина або ж назва тварини. Друга комірка – вага і остання комірка – фото. Тепер потрібно придумати тваринок, про яких ви хочете написати. В мене буде тваринка рись. Далі я переходжу в браузер, в пошуковій системі пишу такий запит «рись, вага». І ось у мене відразу знаходить приблизну вагу. Тобто тут я беру мінімальну вагу самки і максимальну самця, тобто від 8 до 30 кг. Натискаю цю другу комірочку і пишу сюди 8 тире. Якщо, дітки, не знаєте, як писати розділові знаки, то знаходите, на якій вони літері, ось тире на букві R, і затискаєте цю літеру, щоб у вас написалась не буква, а розділовий знак. 30, потім пробіл ставимо і пишу кілограм. Обов'язково вказуєте одиниці вимірювання ваги. Так, і потрібно тепер додати фото. Для цього я переходжу на вкладочку «Зображення», ось таку. Обираю картинку, яка мені подобається, ну, наприклад, ось ця кицька. Затискаю пальцем, поки не висвітиться контекстне меню. Так, і в контекстному меню обираю команду «Копіювати зображення». Натискаю на неї. Повертаюся в Word.
Затискаю пальцем в тій комірочці, куди я буду вставляти фото, і натискаю на ось таку команду «Вставити». Так, і ось фотографія вставилась. Якщо вона буде занадто велика фотографія чи занадто мала, ви можете натиснути на фотографію цю. Так, і, затиснувши пальцем за отакий повзуночок зміни розміру, потягнути. Так, і фотографія ваша зменшиться. І таким чином ви прописуєте ще 4 тваринки. Не забувайте, що коли ви напишете нову тваринку, наприклад, папуга, для того, щоб подивитися результати пошуку, поверніться на вкладочку «Усі». Для того, щоб у вас не тільки зображення були, а й якась інформація про тваринок. Там, і подивитись, ось вага 30-40 грамів. Все, дітки, дякую за увагу. Якщо виникнуть труднощі, пишіть мені.